Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з одним нашим героєм. Послухайте про нього вірш загадку. Розумний та завзятий пес, він справжній воїн Збройних сил. У нього дуже гострий зір і нюх такий, що чує все. Вороже зло знаходить швидко. Цей справжній песик молодець. Отримує він нагороди за вірну службу цей храбрець. Знайомтесь, малята, це пес Патрон. Патрон став сапером із першого дня повномасштабного вторгнення. Він приєднався до команди чернігівських рятувальників, які активно розміновують території після виходу окупантів. Спеціалізація Патрона – це робота на полях та навколо залишеної ворожої техніки. Патрон має власний жилет із шевроном ДСНС. Улюблена їжа Патрона – твердий сир. А зараз пограємо в гру «Безпека з Патроном». Подивіться уважно, чи потрібна нам тут допомога песа Патрона? Так, тут потрібна допомога песа Патрона. А тут потрібна нам допомога песа Патрона? Ні, тут не потрібна допомога песа Патрона. А тут потрібна допомога песа Патрона? Звісно, тут потрібна допомога песика. А тут потрібно? Ні, тут не потрібна допомога песа Патрона. А тут ми потребуємо допомогу песика Патрона? Звісно, тут пес Патрон нам допоможе. А тут потрібна допомога песа Патрона? Звісно, ні. Малята, завжди пам'ятайте про правила безпеки і будьте здорові!